Привіт! Давненько на моєму каналі не було відео про книжки, тож виправляюся і розкажу про книжку, яку я отримала в подарунок і про яку я дуже довго мріяла, але яка, на жаль, мене дуже розчарувала. Але я знайшла варіант, чим можна її замінити, або ж чим можна доповнити ту інформацію, якої мені бракувало. Тож, книжка, яку я мріяла отримати і яку я врешті отримала в подарунок від своєї подруги, це збірка «Казки на ніч для дівчат-бунтарок». Тут 100 історій про непересічних жінок, жінок з усього світу. Чому так називається «Казки на ніч»? Дійсно, їх можна читати перед сном, лишаючи цю книжку на своїй приліжковій тумбочці і таким чином надихатися. Звісно, ця книжка найкраще підійде не дорослим, хоча і дорослим також буде цікаво читати. Очевидно, дівчатам, я читала з відгуків, що дівчатам десь до 12 років найкраще вона підійде. Тут подано ось у такому форматі всі історії. Є в нас текст з однієї сторони, на одну, власне, сторінку вміщається коротка оповідь, і на другій сторінці є портрет жінки, про яку тут ведеться оповідь. Це дуже крута книжка, але мене вона засмутила тим, що серед цієї сотні жінок, про які тут можна прочитати, немає жодної українки. І для мене це про те, наскільки Україна і українські діячі і діячки помітні у загальносвітовому просторі. Тому що, приміром, серед цієї сотні видатних жінок є двоє, а, по-моєму, навіть троє діячок з Росії. І при цьому немає жодної українки. І ось це той факт, який мене дуже сильно засмутив. Тому що видання класне, оформлення чудове, ідея супер. Але чому тут нема українок? І тому для того, щоб надолужити і, власне, знайти схоже видання за схожою ідеєю, але про Україну, я звернулася до книжки «Це зробила вона» від видавництва, яке так і називається «Видавництво». Насправді, «Це зробила вона» має навіть дві частини. «Це зробила вона» і «Це теж зробила вона». В першій книжці є 50 історій, і в другій книжці також є 50 історій. І в сумі це виходить також 100 історій про видатних жінок українок. І ось це дуже круто. Так само, як і в казках на ніч для дівчат-бунтарок, у цьому виданні розміщено на розвороті з одного боку портрет видатної діячки, а з іншого боку історія про неї. І причому у цьому виданні, у збірках «Це зробила вона», історії про жінок, тобто всі от оповідки, більш змістовні, більш деталізовані. Тому що у казках на ніч для дівчат-бунтарок оповіді про жінок дуже лаконічні. Звісно, що це не енциклопедія, звісно, що це не Якась там довідкова література, яка покликана дати дуже багато інформації про якусь персону. Ні, це, зрештою, така збірка цікавих фактів, і дуже часто, читаючи ось такі збірки, ми загалом можемо дізнатися про те, що ось така жінка існувала, або про те, що така жінка була українкою. Серед жінок, чиї історії розказані у збірках «Це зробила вона» і «Це теж зробила вона», є і видатні громадські діячки, і княгиня Ольга, і Анна Ярославна, є, наприклад, снайперки, є спортсменки, є науковиці, є біологині, є фізикині, є медикині і дуже-дуже багато жінок з різних професій, різних галузей знань. Ось такі видання дуже корисні і цікаві, тому що, маючи такі короткі історії, які буквально можна прочитати за кілька хвилин, і якщо дійсно мати таку книжку десь біля ліжка, перед сном можна прочитати кілька таких історій. Це історії успіху, історії боротьби, історії досягнень і історії перемог. І це може стати для нас натхненням. Бо мені це, до речі, дуже подобається у книжках «Це зробила вона». Чому саме така назва вибрана? Бо це зробила вона, отже, це історії про жінку. І якщо це зробила вона, то це також зможеш зробити і ти. Ті історії, які нас надихають на звершення, надихають на те, що якщо не боятися і братися за здійснення своєї мрії, то неодмінно можна досягти абсолютно всього. Дякую, що подивилися це відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам було цікаво, і підписуйтесь на канал.